Друзі, доброго дня. Їду в село Косенівка Уманського району. Це двадцять кілометрів від Умані. Село не маленьке, нормальне таке. Є садочок, школа, кілька магазинів, бар, церква. З роботи є м, якісь поля там садять, картошку, ще щось люди працюють. Якийсь міні-елеватор. Зберігається зерно, там ще щось теж працюють там. Нормальне село, адекватне. По будиночку газ не проведений, в селі нема взагалі. Ем, В селі, е, в дворі е, нова криниця, там чи скважина, чи криниця, не зрозуміло. Ну, як відром там не тянуть, е, насос. Е, Заведено в хату, є туалет, душ, бойлером гріється вода, е, є слівна яма, септик, так називаємий. Дивимося хату, ціна чотири з половиною і буде торг. Ділянка тридцять сім соток, все приватизовано. Дивіться хату, пишіть, що думаєте. Така хатка, тридцять сім соток, да, в оголошенні? Асфальт. Будинок з саману обложений цеглою. Забор. Це якась абрикоса, да?
Яблуко не видно.
Яблуня. А, вже цвісти хоче. В хаті вода заведена і туалет, ванна присутні. Такий будиночок. Зараз подивимося всередині. Горіхи здоровенні.
Криша перероблена, все нормально.
Кришу переробили.
Да, да, да.
Віранда отака. Тут одна кімната така, як коридор.
Поли глиняні всі.
Ні, ні, не всі. Оце тут тільки там залито зроблено, там залито, оце тільки ці.
Не всі? Ага, в коридорі пол глиняний, остальні всі
Все, там зроблено. Туди тільки лінолеум кинути, а тут, звісно, треба буде залити. Чи паркетом, чи як.
бетонні. Угу. Груба така. Опалюється дровами тільки.
Воно майже три комнати отоплюється тільки одною грубою. Навіть в морози великі, тут у них було скрізь тепло.
Тут здорова кімната така одна. Вікна дерев'яні всі, але відносно нові. Інтернет проведено. Ванна, туалет. Є бойлер, воду гріти, накритий зараз. Ванна підведена.
Ну, вони можна подивитися.
Це горище.
Вже вони так його замкнули, вже, вже нема таких морозів. У хорошому состоянии.
Ага, нормальний, да, бойлер.
Угу.
Так, а ну скважину чи показати.
Це вже можна робити.
Так, це насос до скважини.
Да, да.
А ну давайте. Тут така ще пристроєчка.
Ну, це в них тут считався, літом був газ, балон на дворі, плитка була стояла, щоб не типа літом.
Ага. Ага.
А тут у них був, типа, ну як, як беседка, там, кресло, стіл.
Так. Угу. Підвал такий. Темно, там світло проведене, але заходив, нічого не тече, величенький камню.
Я тут світло можете зняти. Я включила світло, можете зняти.
Давайте зайдемо.
І світло є, тільки воно кабель відірвало видно.
А, да, я ж кажу, відірвали. А, тут видно. Отак.
Ось з каменя повністю.
Кам'яний, да, просторий місце.
А, ще дві лампи, одна там, одна, одна тут, я ж другої не бачила.
Місце є, да. Так, криниця і скважина. Ой. Так, оце криниця, як криниця чи скважина. Насос туди вкинутий.
Це теж нова, я не пам'ятаю, чи п'ять років це назад, чи шість.
Ну, відносно нова, да.
Нова, да.
<coughs> Це туалет надвірний. А тут каналізація чи септик. Як зараз називають. Так, там дирка. Машина може заїхати. Тут не знаю, але ось від сусідів можна заїжджати. Я сюди пройду туди до города.
Ня, а це ж.
Ага. Беседочка була колись.
Угу. Ну, то вітер будь майже не вдуманий.
Так, тут ще такі сарайчики всякі. Оце город, за ним іще один і внизу ставок.
Аж до білого туди.
Да, город аж до білого. І нижче ставок там, да, ото вже йде?
Ну, да, там трошки пройти, там є ставок. Ну, це садок теж ваш, який що ваш.
Ага.
І з цієї сторони теж все ваш.
Оце деревця по бокам ваші всі, да?
Да, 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 да. Це молодий садок. Вода так само це звідти, ось внизу тут сюди можна тут набирати теж.
Ага, тут ще є водичка.
Своя колонка, да, він включується і все. Туди подається, тут можна набирати.
Ну все, такий будиночок.